Друзі, всім привіт, всім гарного дня, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого, всім вам за все, як завжди, дякую за те, що ви у мене є. І гарного вам дня. Так, і ще хочу звернутися до розробників. Розробники тут всі і гравці цього бажають. Таке прохання. Зробіть нормальний ангар. Що-небудь таке новеньке, феєричне, прикольне. Дуже велике прохання. Займіться грою, нормальну тему якусь замутіть. Нехай гра оживає. Бо вона вже почала дохнуть. І гравці почали уходити. Зробіть що-небудь корисне для гри. От іменно корисне. Надіюсь, ви мене почуєте. Я знаю, що ви мене чуєте. Там є до вас. Ви дивитесь і мої відоси, і відоси вам мої скидують. Все це я прекрасно знаю. Так, друзі, дякую за увагу. Так, пройшов я івент. Думав, і волоси на голові посидіють, поки його пройшов. З цими попаданнями рикошетами. Так. Останні бої вже добували з нашим соклановцем, за що йому велике дякую. Три перемоги швидко зробили, все. Зараз будемо, друзі, розпочинати. Давайте зразу відкриємо цей шмурдяк, контейнер. Дякую тобі, друже, за допомогу. Крутяк допоміг, вообще супер. Хто його знає, коли б ще той івент би закінчив. Ну нема перемог, друзі, ну в соло тупо, ну нереально грати. Просто злив, злив. Поки барабан закидешиш, уже трьох нема. Ну що, друзі, відкриваємо нашу вечірку. Поїхали. Перший полетів. Ех, мимо. Контейнер, сертифікат, блін. Чи кажу, блін. Ми вже той сертифікат мерещиться, друзі. Камуфляж, блін. Ну дай мені сертифікат. Бачу, у мене вже сертифікат просто мерещиться. Вони мені кама дають. Ех, блін, невже його дарма пройшов? Трішки підшаманимо. Давай, сертифікат. Ну! Блін, знову кама, інферма. Кама класна. Ех, друзі, друзі, щось не фартить. А ну давай танк змінимо. Може пощастить, гляди. Остання скринька, друзі. Ти. Ну що, друзі, отаке от вийшло у мене відкриття. Зря пропотів, камуфляжів назбирав цілу купу. І все. Отаке, друзі, от.
Ох, читав я і ваші коментарі, кому пощастило, вітаю з танчиками, дуже за вас радий, друзі. Це крутяк, це, звісно, прикольно. Гарного вам настрою. Ну, а мені, бачите, не пощастило. І багато кому не пощастило. Все, друзі. А так потів, блін, думав, нормальна тема буде. А воно, бачите, як. Ех, зажали мені камуфляж. Ой, фу, камуфляж, камуфляж наоборот, навпаки насипали, блін. Зажали мені сертифікат той довбаний. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам всього найкращого. І вам особливо миру і добра, мирного неба над головою, Божого благословення. Всіх вас обійняв, до зустрічі. З вами був Сталкер.